В режимі очікування єдина в Україні новозведена шахта, фінансування будівництва якої відбувається за рахунок бюджетних коштів, продовжує животіти, лише мріючи про відкриття першої черги. Нововолинська номер десять, безпрецедентне будівництво сучасної України, вже давно стала притчею во язицях, здобувши славу найдовшого з відомих вітчизняних довгобудів. Наразі рівень готовності об'єкта фахівці оцінюють у дев'яносто відсотків. Втім, аби видати на гора перше вугілля, копальня має отримати від держави значні грошові ін'єкції.
Проходка не йде. Йде наша тільки наш участок ведеться подривки і ремонтні роботи. Поки нормально працюється, як проходка запуститься, звісно, буде краще.
Нині в гірничих виробках Нововолинської номер десять порожньо. Прохідницькі роботи тут не ведуться з вересня. В копальні задіяний лише персонал для водовідведення та обслуговування виробок. Аби відновити проходку до кінця року, необхідні додаткових двадцять дев'ять мільйонів гривень. Що такі в держбюджеті знайдуться, на підприємстві сумніваються. Виділені сто вісімнадцять мільйонів на поточний рік – мізерна сума, кажуть гірники. Вже зараз на шахті починаються проблеми з виплатою зарплатні.
Зараз на даний момент, я кажу, що Л Ш С стоїть паралізований, дирекція Прибузкова ще якось борсається, виборсується, люди там задіяні, на, де, де по професіях своїх немає, на інших там роботах задіють, але ще хоча б отримують зарплату, ходять на роботу, хоч, хоч що-небудь. В Л Ш С взагалі навіть на роботу не ходять. Вже з вересень, жовтень, вже листопад, пів листопада вони на роботі ще не були.
Аби запустити першу чергу шахти, необхідно п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Це б дозволило видобувати щодоби півтори тисячі тонн енергетичного вугілля. За умови капітальних інвестицій з боку держави, Нововолинська номер десять за рік могла б вийти на проектну потужність у три тисячі тонн.
Надо нам для пуска в первой очереди там порядка пятьсот шестьдесят миллионов на следующий год. Э, сумма эта в основном это не, не проходческие работы. Проходческие, э, все работы в основном они на девяносто процентов завершены. двести семьдесят миллионов — это примерно вот такая сумма необходима для пуска, э, лавы.
У тому, що шахта перспективна і може значно посприяти енергетичній безпеці держави, на Нововолинській номер десять не сумніваються. Адже копальня має близько тридцяти восьми мільйонів тонн промислових запасів низькозольного вугілля. Втім, колектив і досі не збагне, чому їх підприємство не потрапило у перелік об'єктів вуглепрому, на які додатково з держбюджету виділять два з половиною мільярди гривень. Щодо майбутнього пуску шахти, на Нововолинській номер десять прогнозувати терміни не беруться. Кажуть, лише упродовж дві тисячі дванадцятого заплановане відкриття двічі переносилося. Шахту не встигли здати до Дня шахтаря, через брак фінансування не встигнуть виконати усі роботи й до Нового року. Втім, гірники Нововолинської певні, якнайшвидше фінансування будівництва копальні зменшить його собівартість в рази, зберігши бюджету кошти. Лише рік прострочення взятих державою на себе фінансових зобов'язань здорожчує вартість об'єкта приблизно на вісімдесят мільйонів.